У цьому відео ознайомимося із сервісом створення інтерактивних, нелінійних, тобто гіпертекстових історій. Сервіс називається Twinery точка org і можна його використовувати онлайново. На даний момент тут історій немає, тому можемо створити нову. Також ми можемо імпортувати історію з попереднього файлу. Це пригодиться, якщо будемо працювати над історією кілька уроків. Можемо спробувати змінити мову. Тут є так званий класичний варіант української. Розпочинаємо створення розповіді, яку необхідно назвати. Клацаю слово «Додати», і у нас появляється початковий фрагмент, з яким можна розпочати роботу з редагування подвійним клацанням або інструментом редагування. Бачимо область для введення тексту. Вгорі необхідно вказати назву для цього фрагменту, і можна користуватися інструментами, котрі тут доступні. Це базові інструменти форматування тексту. Якщо вони не потрібні, їх можна приховати. Хочу звернути увагу, тут також доступні інструменти створення програмної логіки на основі мови JavaScript. До цього ми повернемося трошки пізніше, а зараз будемо просто створювати зміст, котрий складається з взаємно пов'язаних фрагментів. Пробуємо створити список відповідним інструментом. Звертаю увагу, на початку елементу списку з'явився значок зірочки, він позначає наступний елемент списку. Надалі ми можемо вже не користуватися інструментом, а просто з клавіатури вказати символ зірочки. Якщо ми просто збережемо цей фрагмент, ми його можемо переглянути і бачимо цей текст. Проте, якщо у цьому фрагменті ми до цього тексту додамо квадратні дужки, причому, звертаю увагу, вони мають бути подвійні, то текст всередині цих дужок перетворюється на гіперпосилання, а кожне гіперпосилання веде до нового фрагменту. Переглянемо. Курочка ряба веде до нового фрагменту. Власне кажучи, ми можемо виконувати редагування кожного із цих фрагментів.
Як бачимо, ми можемо будувати історію з різними сценаріями. Після того, як історія готова, її можна відтворити, починаючи з першого фрагменту, а також її можна зберегти, а точніше, опублікувати як файл. Саме такий файл можна завантажити на початку наступного уроку для продовження роботи.